Ге-ге, ото ви всі зібралися переді мною, голодні, нажахані, притискаючи немовлят до грудей. Військо імператора Емгира вторглося до наших країв, узявши облогу кожну фортецю звідси і аж до Блакитних гір. Шмат за шматом тиран гризе нас, мов той лютий звір. Люди півночі, ви стоїте біля прірви, ваші королі підвели вас, тож ось ви звертайтеся до богів. І все ж не чути ваших благань, і не клякаєте, щоби посипати голови попелом. Натомість ви скиглите, чому боги покинули нас. А відповідь схована у тих речах, які ми зневажали далеко в минулому. У давні часи наш світ переплівся з іншим, і лихі вчені назвали це суміщенням світів. Боги дозволили нечистим силам прослизнути до нашого дому. Поріддям цього катаклізму стала лиховісна сила, що зветься чарами. Але ж ми не заборонили їх, а навпаки почали вивчати темні дива задля влади чи збагачення. А почвари на нашім порозі – нечестиві залишки суміщення, тролі, падложери, вовкулаки. Чи ж ми здійняли наші мечі супроти них, чи поклали цей тягар на чужі плечі, тих, кого кличуть відьмаками, занедбані діти, що їх вели манівцями чаклунства, а тіла їхні скалічені богохульними ритуалами. Вони йдуть на бій з потворами, хоча не відрізняють добра від зла. Всередині них давно вже згас вогник людяності. Так, з роками їхнього племені ставало все менше, та дехто все ще блукає нашим краєм та проливає кров за гроші. І донині одне лише їх існування є нашою ганьбою, а північ проливає кров, потопаючи у війні. Герць є бич Божий, який воздає нам за гріхи наші. І не забудьмо про жахіття, що карою ідуть на нас іззовні світу цього. Дикий гін мчить небесами, як лише зійде повня. Темні вершники забирають наших дітей у незвідані землі. Кажуть, гін віщує друге суміщення. Чи зможемо ми знайти шлях назад до світла? Чи знайдемо в собі силу вигнати чаклунів з наших земель? Єднаймося ж навколо тепла одвічного полум'я. Наближається пора меча і сокири, і ніхто не битиметься за нас у цій війні. Наближається час безумства і зневаги.